Добрий день, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами модуль Zakupivli.Pro. Першочергово, коли ви заходите в модуль, потрібно налаштувати свої дані. Створюємо свій запис. У нас він вже створений, давайте вийдемо. Сюди вводимо логін та пароль і натискаємо авторизацію. Система автоматично підтягне всю інформацію, яку тільки можливо підтягнути. І тут також доступні функції роботи з балансом, транзакціями, рахунками. По натисканню кнопки «Оновити баланс» баланс оновлюється у всіх підприємств одночасно. Якщо ви хочете створити рахунок або подивитися всі транзакції, вам потрібно вибрати активну компанію, по якій ви будете це робити. Наприклад, вибираєте «Агрозлато» і дивитеся всі транзакції. Транзакцій у нас немає, тому що ми нічого не поповнювали. Але ми отримували рахунки. Ось всі ці рахунки. Їх можна отримати та завантажити. Також рахунок на якусь суму можна створити тут. І він вам автоматично прийде від Zakupivli.Pro на пошту. А також з'явиться ось тут. У нас тут також є працівники та їхні ай ді. Далі, після того, як дані налаштовані, ми можемо переходити до наших закупівель. По кнопці «Синхронізувати закупівлі» ми забираємо всю інформацію, яка є у них на платформі і позначена якимись галочками. Ці галочки перша або додано до обраного, або планую взяти участь, або беру участь. Перше натискання може бути трошки довгим, потім буде легше. Ось у нас тут з'явилися всі наші закупівлі з усією інформацією. Search-панель по моїм закупівлям виглядає в одному вигляді. А якщо ми будемо шукати закупівлі, то буде в іншому. Тут у нас для зручності винесено державний та комерційний тендер. Беремо чи не беремо участь, плануємо чи не плануємо взяти участь, обране чи не обране, перемога та статус. Далі тут ми можемо прямо з нашої закупівлі зробити якісь додаткові мітки, повидаляти їх, а також призначити менеджера.
Можна його видалити, можна прямо звідси створити лід або створити продаж. Лід не створюється, а просто предзаповнюється. По доходу, по назві, по посиланню на саму закупівлю і по типу трафіку. Створюється новий канал, який називається Закупівлі Pro, і сюди заповнюється. Повертаємось у закупівлі і пробуємо створити продаж. По суті, так само просто предзаповнюється вся інформація і залишається посилання. Якщо закупівля має лоти і їх кілька, то воно переносить їх у товари. Якщо незручно працювати через Search панель, ви можете зайти тільки в комерційні по будь-якій ознаці або тільки в державні по будь-якій ознаці. Якщо ви хочете пошукати свої закупівлі, ви можете перейти сюди, і ось тут скрізь доступна ця кнопка «Пошук за фільтром». По її натисканню у вас відкривається шаблон фільтра, де можна заповнити всю ключову інформацію, по якій ми будемо шукати наші закупівлі, а також вибрати той шаблон, який уже у нас існує. Ці шаблони налаштовуються у фільтрах пошуку, і при логіні воно підтягне ті критерії і ті підписки, якими ви користуєтеся. От у даному випадку, наприклад, у мене є підписка по категоріям. Я буду шукати по категоріям. Натискаємо, вибираємо цей шаблон, він предзаповнив всю інформацію по цьому шаблону. Можна її змінити, якщо потрібно. Шукаємо закупівлі, які нам можуть бути цікаві. Стоїть ліміт на створення до ста записів. Після того, як ми знайшли наші закупівлі, вони у нас позначаються, що вони були знайдені для пошуку і будуть відображатися тільки тут, у цій вкладці. Дивимось, у нас є сто записів. І всі, як ви бачите, пов'язані з лампами, тому що ми обирали лампи у себе. Тут у нас теж є Search панель, але вона трохи ширша і вона зроблена по-іншому, щоб можна було шукати ті закупівлі, які вам цікаві, а не тільки свої. Наприклад, наявність П Д В, платна безкоштовна участь, аукціон чи не аукціон, з лотами чи без лотів, тип процедури і відкриті торги чи цінові пропозиції. Після того, як ми тут щось пошукали, ми відповідно теж можемо перейти і працювати в цій закупівлі. Наприклад, додати в обране. Система відпрацює і зробить так, що воно з'явиться тепер у нас там.
Переходимо у всі мої закупівлі, і вона ось тут в нас з'явилась. Якщо ми її видалимо, то воно автоматично звідси пропаде, але в пошуку вона залишиться. Тут також одразу, без створення, можна за таким самим принципом створити лід, створити продаж або подивитися, які ліди чи продажі були створені. Щодо автоматизації. Якщо ми перейдемо в налаштування, у нас є автоматичне створення лідів. Якщо ми його проставимо, то у нас можна буде вибрати фільтр, по якому ми будемо створювати автоматично ліди, і поставити, коли вони будуть створюватися. Пошук зроблений так, що він буде забирати ліди за вчорашній і сьогоднішній день до цього часу і фільтрувати їх на дубляж, тобто щоб два рази ліди автоматично не створювалися. І також у нас є налаштування проставляти теги під час створення ліда. Ми його тут проставимо і збережемо. Тепер, коли ми будемо створювати лід звідси, тут з'явиться ще один тег – державна закупівля. Якщо це буде комерційна закупівля, тег буде проставлений «Комерційна закупівля». Дякуємо за увагу! Сподіваємось, вам було цікаво. Напишіть, який ще модуль в L B S Cloud нам оглянути в наступному відео.